Вже сьогодні вже восьме квітня. Це значить, вчора було дев'ять місяців моїх мандрів. Чи сьогодні? Я все время путаю ці два дня. Ну, хай би сьогодні, а що? Океандр, успокоюся трошки. Може, я даже покупаюсь. В общем, это вирус. Потому що я ночью входив у туалет і мене почало колошматить. Я закутався в спальник і потім в якийсь момент почав сильно потіти. І на утро все прийшло. Уже нічого не болить. Только слабкість осталась. В общем, таке. Такой діагноз наш. Поїв кашки, п'ю чайок. Таке. Но я знаю, что после такой штуки надо это самое. Сейчас нельзя важкої їжі їсти, надо что-нибудь полегче в основном. Вот я так і буду, в принципі. А там буде видно. Пока слабкість, їжа не очень іде. Я сьогодні уменьшену порцію каші варив. І чайок теж, это кофе не варив. Кофе не буду пока. Так от. Я тільки що тут купався, а тепер там дельфінчики плавають. Он. А ну покажіться ще. О. Прикольно, це вони на мілину виплили на таку. Тут дуже мілко. <laughs> О. От. Ну такое от. От прикольно буде, якщо в последній день, коли я буду возле океана, він утихне <laughs> і буде спокійний. Это все наше это. Тут якась эта каплица. Попробую сюда выехать, если не, так придется назад. А тут вроде должен быть выезд. Просто по карте якась странная дорога обозначена, значит, тупик. И все равно ще слабкість чувствуется такая, да. Побачу, куди я зможу сьогодні доїхати. Получается, щоб весь город проїхати сімдесят п'ять кілометрів, я не здужаю за день. Придеться десь шукати ночовку. Будемо дивитися. Ну, класно, якраз така асфальтна дорожка веде до траси. А на карті що попало обозначено.
Отак от ми під'їжджаємо, а обочина непрерывная мусорка. І воняє. Кстати, третій день вже воняє. Я забув сказати. Постоянно воняє. То якоюсь гар'ю, то якоюсь дохлятиною. Десь щось постійно гниє і воняє. Кошмар. Ну, вроде як чим ближе к городу становится чистіше, приятнее тут. Движение машин постоянное, поэтому буде шум. Без шума тут ніяк. Ну, як обычно, тут куча всього розкидано вдоль дороги. Приближаємося. Зато дорога хороша. Мені нравится. Я так быстро проїду. А ще я дивлюсь, що по підйомам не буде, наверное. Прикольно, отут зупинка, а куди з неї вийдеш, непонятно. Там отбойник, дорога. Ото хіба що туди йти на переход. Наверно, зупинка стара, раніше цієї дороги не було. Раніше все було не так, короче. <laughs> А оце така особливість, яку я замітив ще в Сан-Паулу. Дивишся на карті, зелений участок, вроде парк, думаєш, може, там заночую, а воно вон так оказується. Забор, вишки, охраняють. Непонятно, що там. От. Но там якийсь домик внутри, може, там якийсь дом Педро. <laughs> Короче, та траса пішла прямо, я звернув на розв'язки на інтересну дорогу, яка веде до якогось центра. Тут пробки. А тут начинаются пробки сразу же, моментально. Потому что обычные дороги все в пробках. То пробки були якісь временные. Хотя тут получается параллельные дороги. Ось одна, рядом друга, и с той стороны тоже две. Це мой любимый магазин Масс. Я раньше не обращал внимания, оказывается, там йогурт есть дуже хороший, дешевый. Вот. Хлопці пихають автобус. А ми колись так пихали тролейбус. Вічна пробка тут кругом. Я думав, що сюди буде швидше, бо дорога пряміша, а вона, оказується, ще медленнее. Да, Лима напоминає Київ примерно двухтысячного года. С двухтысячного по две тысячи пятый, примерно так. Если верить картам, то, то десь тут и есть самая центральная часть города. Пока що я бачу только великі небоскребы тут. А. Прям капец, сколько їх тут. О.
Десь туди їдемо. Тут така дорога основна. Там якийсь стадіон будемо проїжджати, якісь типу достопримечательности. Но часть з них знаходиться в стороні, я туди не попаду. Трошки запутався, мені треба було вниз ниряти, а я проїхав сюди, і тут такий тупічок інтересний. Гопа, уперся. А ця дорога не моя, моя отуда. І виходить, що мені треба сюди низом петлять, отак от, і виїхати туди. Нарешті на горизонті показались якісь цікавинки. Я так поняв, це отам ціла вулиця такого щось. І он впереді щось є. Я не знаю, куди лучше їхати. О. І взагалі, де це я нахожусь зараз? Я поняв, тут така за пішохідний переход, він такий незамітний. Оце на цій вулиці саме інтересне должно бути. От я туди і проїду. Там якийсь круг, на ньому треба буде потім повернути. Самый лучший отдых в обед — це поваляться в парке. В тіні на травке. Цікавеньке здання де. Оця вулиця, короче, цікава, вона якось вся загорожена. Інтересно, якось туди можна пройти чи ні? Чому вони по центру так загородили? Короче, така фігня. Тут велодорожка, я по ній можу туди проїхати, а щоб попасти в історичний центр, треба якось на ту сторону, а тут ніде нема проходу. Що, блін, бред якийсь такий. І воно там загорожене все. Ладно, поїду по цій велодорожці. Що робити? Ще такі поліціянтки прикольні в шапках. Тут теж якась вулиця. Ні, ну тут нічого цікавого немає. Тут дома нові всі. Називається Кіберплаза. Там всяка комп'ютерна техніка і все таке. Куча всього. Я таке названня вже десь бачив. В другому городі. Прикольно, у этих мороженое дешеве. Надо якось попробовать. Тут вообще по рублю. <laughs> По одному тугрику. Все, що я в Лімі питався засняти красиві здання, вони всі чогось загорожені оказались і недоступні. А так їду по центру по цій велодорожці. Вона мене должна вивести куди надо. Прикольно, а тут ціла вулиця, куча магазинів музикальних інструментів різних. <laughs> А ну дальше подивимось тоже, да? Да, і тут то же самое.
Ціла вулиця. І дальше, і дальше, і дальше. Тут вся вулиця. Тільки та вулиця. Получається, вокруг цієї площі всі вулиці торгують музикальними інструментами. Куча магазинів. Я такого ще не бачив ніде. О. І тут то же самое. Тоже вся вулиця. А нет, тут уже обычный магазин. Прикольно тут жить, да? Оце, наверное, моя траса. Надо сейчас подивитися карту, щоб не збитися з курсу, куди мені їхати дальше. Дальше опять трущоби якісь починаються. Я так поняв, що центральну часть я всю проїхав уже. Все, що саме інтересне я мог побачити, я побачив. Оце мост якийсь через річку бурную. Ужас, тут таке движение опять началось. Судя по тому, яке движение началось, це значить все. Виїжджаємо з центра. Ми виїхали з центра. <laughs> Грязний вонючий базар. Базар якийсь. Цибуля, куча цибулі, картоплі і все підряд. Ужас, що робиться. Оце попандос. Короче, тут три полоси, но обочини немає. Місцями об, е, край такий грязний, даже доски з гвоздями лежать. Їхати дуже важко. Підрізати можуть в будь-який момент де угодно. Переміщатися по городу дуже важко, дуже опасно. Движение по городу напоминає мені движение по Києву. Так само приходиться обганяшки з автобусами. Обгонять, объезжать. Постоянно пытаются подрезать, надо всегда петлять, выворачиваться. Но я справляюсь. У мене все-таки опыт есть. А ще інтересно, що як я їхав до центру, я їхав на горку, а тепер начебто з горки їду. Северная часть города виглядає якось живее. І дуже бурно. І сюди машин їде стільки, що капець вообще. Ну. А оце отут метро. Я думав, це такий же самий метро, як у нас, але ні. Це у них якийсь свій метро. О. Типа вісімнадцять від центра проїхали. Блін, наконец-то появилася обочина, слава Богу. Можна трошки розслабитися.
Чотири полоси. Обочини нема і пробка. <laughs> А, кошмар. Тут через сто метрів полос стало три, і пробка якось розсосалась моментом. Ой, треба тікати, бо і сюди подрізають. А це особливості движення <laughs> маршрута. Якийсь фруктовий базар. І маршрутка зупиняється і кричать, куди їдуть. Вони ще завжди кричать, чи є свободні місця. О, движняк. Побачив заправку, обнаружив тут розетки. Решив заряджати все зразу, навіть оцей телефон. Правда, він щось не реагує, я не знаю, чи то в нього глюки якісь такі. Ладно. Ой, поки телефон заряджається, перекушу. <laughs> Вспомнив, що в мене є йогурт, я ж йогурт купив. Тільки оказалось, що я вибрав хороший вкус, но забув подивитися жирність. А це і не жирний вообще. А там був клубничний, который жирненький. Вот. Но все равно, а цена у них одинакова, чотири шістдесят. Кстати, по-моему, в Україні зараз йогурт даже дороже стоїть. Це ціна хороша. Це получается чуть больше доллара. Чуть больше доллара. Доллар десять п'ятнадцять десь там центов. От, э, в Бразилії тоже примерно така ціна була, но там якийсь не йогурт, а якась фігня непонятна. В Аргентині був дорогий, і в Чилі був дорогий йогурт. Я купляв ото маленький, щоб це саме. А так буду знати, тепер цей йогурт буду брати. Йогурт хороша штука. Що я там ще хотів? А, тут ось рядом магазин, оцей же супер-гіпермаркет. Як я так поняв, вход з нього з другої сторони десь там. В ньому теж некоторые продукти можна дешево взяти. Вот. Ну я не знаю, чи стоїть туди зараз ходити. Я з, його, з йогуртом доїв свої хлібці, дуже вкусні. <laughs> Маленькі такі, двадцять грам кожний хлібчик, така класна штука. Тепер у мене хліба немає, треба купити хліба. Я сьогодні прикупив всього самого необхідного, а хліба нема. Так от. Получается, через вісімнадцять кілометрів буде інтересне місце, там водоочисна станція, вокруг них кру- куча всяких зарослей дерев і нічого немає. І воно не загорожене забором. Я думаю, туди доїхати і там, скорее всего, буду ночувати сьогодні. Тут води наберу зараз сразу, щоб уже все було. І поїду.
А телефон пока заряджається. Тільки що бачив, як в автобусі карманники работали. Дуже хитро. Один достає кошелёк, кидає його на пол, на землю, а другий акуратненько підбирає. <laughs> Интересно. В общем, тут интересно все. Я же говорю, що як Київ двохтисячний год примерно. Интересно у них виглядить кладбище. Вже не перший раз наблюдаю. Така движуха интересная. Може, це якесь непросте кладбище. Но все одно виглядає интересно. А ще тут обочина все одно опасная, потому что маршрутки по ней летают, як бешеные. Иногда легковые машины обгоняют толпу по обочине. Це тоже дуже опасно. Прям як у нас. В общем, настоящие каннибалы. Движняк. А, це тут світофор, перехрестя. Я думаю, що за движуха? А саме головне, базар — це капець. Там усі кричать, всі зазивають. Я на карті побачив оцей магазин. І мені дуже захотілося в нього зайти. Тому що він так називається. Прикольно. Зайду, подивлюсь, що там. В общем, магазин хороший. Багато чого можна взяти дешево, але <laughs> некоторых вещей немає. Сухого молока взагалі немає в них. От, прикол. Тунець. Три тугрика. Але цельний, не рубаний. <laughs> Це виходить примерно вісімдесят центів. Це дуже супер ціна вообще. Такої ціни ніде не було. Менше одного долара за цельний тунець. От. Хліб дешевий. Оце дуже вкусний хліб, мені нравились. А це вирішив взяти цей шоколад. Я давно його бачив, але вчора узнав, що в Україні шоколад став дуже дорогий. І виходить, що цей не такий вже й дорогий. <laughs> Оце, це виходить примерно п'ятдесят гривень, але тут сімдесят грам. Попробуем, що це таке. По составу вроде, короче, хороший шоколад. Ну и самое главное, что там есть йогурт греческий два с половиной процента жирности. Але я сьогодні йогурта вже прийняв, но буду знати. Дуже хороша ціна, п'ять з половиною, але за вісімсот грам, ну це хороша ціна. Можна брати такі. Отаке. Все, едем. До нашей стоянки примерно чотири кілометри отсюда. Я знав, що тут будуть якісь заросли, але тут намного круче оказалось. Тут такий оазис з ничками. А саме прикол, що насікомих немає. Вообще нікого, я от скільки тут нахожусь, ніхто до мене не підлітав. От. І нічого не воняє. Тому що якраз в цьому місці не протікає нічого. Там йдуть ручейки, йдуть стоки води, так там воняє, <laughs> получається, з того краю. А тут ні. Класно, вообще супер место.
І головне, що дерева не колючі. А я ще по путі знайшов маракую. І не знаю, откуда вона тут взялась. Тут же вона не росте. Може, хтось викинув. Таке. В общем, подстилка тут дуже мягкая. Вот. Дрова есть. Все классно. Спать будем охренительно. Сейчас слегка поужинаем. Я не знаю, правда, чем ужинать. У меня только тунец, рис. Можно цибулинку кинуть. Таке. Вот и все. И кетчуп. Такой будет ужин легкий. Все. Ой, как хорошо. Цю серію можна буде назвати "Як проїхати Ліму і не померти". Бо такі обганяшки з з маршрутками — це капець вообще. Движение маршруток тут просто ужасно. Вот таке. Вот так закончится сегодняшний день. Вот.